Знеструмлена, розстріляна, незломлена, в твоїх полях ідуть страшні жнива, напружена, усміхнена та втомлена, і завдяки і всупереч жива. Об'єднана, знекровлена, згуртована, кордони пошматовані нерівно, вогнем та болем тричі загартована, та все одно усміхнена й чарівна, спокійна, зосереджена, тренована. Твої міста стають тепер твердинями, на покоління горем замінована, серця ж горять коштовними каміннями, складаються легенди на довічно, онуки будуть вірити в дива, натхненна, креативна, іронічна, тому й незламна, вічна та жива. Хоч і важко буває, такі вже у світі часи, та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку, Україна моя, вічно сповнена сили й краси, одягає найкращу квітучу свою вишиванку, простягає до сонця могутні верхівки Карпат, умивається теплими хвилями Чорного моря, чорнобривців й волошок збирає тонкий аромат. Я пишаюсь тобою, моя молода й незалежна.
Отримали чергову звістку з фронту. Знов молодий і знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоби віддати в лапи нікому не потрібної війни, щоби сьогодні на коліна всі клянчали. Знову прощатись, знову вдягать чорні хустки.
Йому назавжди двадцять дев'ять. Іванчук Микола, старший солдат розвідки спеціального призначення «Азов», позивний «Звір». Загинув при виконанні бойового завдання під час оборони Маріуполя.
Душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб вищою ставала наша перемога.
Йому назавжди сорок п'ять. Ліщук Михайло, сержант, оператор протитанкового штабу, друга батарея, загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині у селі Спірне.
Будь проклята війна, нема солдата, а на очах його вдови сльоза. Навіщо ти забрала сина, брата і найкращого для діток татуся? За те, що захищав він рідну землю від клятої московської орди. Благав дружину, ти не плач, я вернусь. Молись, не плач, не накликай біди. Біда прийшла, її не треба ждати. Не тішить сонце і пташиний спів. Забрала смерть рідненького солдата, посіяла скрізь смуток, жаль і гнів. На жаль, тебе немає з нами, а серце плаче досі і болить. Твоя дружина з дня у день благає молитвами. Прийди, вернись на день, хоча б на мить.
Йому назавжди сорок сім. Чобан Василь, сержант, командир першого відділення другого взводу першої стрілецької роти Верховинського батальйону, позивний «Дєд», загинув у районі селища Комишуваха Волноваського району Донецької області.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя, України найкращі сини. Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддадуть і голову схиляють перед вами.
Йому назавжди сорок дев'ять. Долобяник Василь, солдат, стрілець-санітар восьмого окремого штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув під час бойового завдання від кулі снайпера у селі Білогорівка Бахмутського району Донецької області.
За тебе, за мене, за нас. Він не мав життя про запас. Смерть спіймала без попереджень, не здолає солдат нових звершень. Все, що бачив, картини жахливі, його кров змили в розливі. Закінчився шлях молодий, не віриться, що більш не живий. Травмували матері серце, розтривожили душу. Її син, що обіцяв повернутись, у могилі сном міцним спить. Він хотів побачити рідних, обійняти родину свою, але пострілом все перебило, і сім'я обійняла труну.
Йому назавжди тридцять один. Тимофійчук Андрій, старший солдат, помічник гранатометника другого відділення оперативного призначення п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України, позивний Тимоха Асасин. Загинув у селі Шепелівка Луганської області.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес. Та сиротами діти підростають, немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Сини озвуться криком журавливим полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали. Всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, які колись були живі, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.
Йому назавжди двадцять чотири. Маковійчук Назарій, старший солдат, командир гранатометного відділення четвертої аеромобільної роти, сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада, позивний «Британець». Загинув у районі села Новомихайлівка Донецької області при виконанні бойового завдання.
У день весняний шлю вітання з раю. Матусю, ти пробач, не обійняв. Тепер я з неба тебе захищаю. Я так багато ще тобі і не сказав. Мамусю, серце, квітко весняна, ти вибач, що біль огорнув так. Я побратимів захищав, тебе захистити я не зміг там. Я прийду в сон, обійму так злегенька і вітерцем постукаю у шиби. Тебе люблю, матусю, я рідненька, ще притулитись, хоть на мить би. Я квітів нам насію в клумби і дощиком раненько їх зрошу. Тебе у снах я приголублю. Ти вибач, за країну я стояв свою. Я подарую із небес тобі троянди, вклонюсь за дар життя тепер. Ти не сумуй, я крильми зігріваю, я поруч щохвилини, кожен день.
Не плач, рідненька, я тобі співаю. З небес лунає пісня в унісон. Тебе я ковдрою вкриваю. Тепер я захищаю, мамо, сон. Ти піднімай у небо голову частіше, я посміхатимусь крізь хмари і дощі. Пробач, не обійняв тебе сильніше. Я мріяв ще зустрітись навесні.
Йому назавжди тридцять чотири. Чобан Андрій служив у прикордонних військах України. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання в місті Бахмут, зник безвісти, а першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року отримали остаточну звістку про загибель.